Знаки. СМУ перехоплює м'яч в центрі поля. Передача на 10-го номера. Гарний розрізний пас. І чи буде удар? Так, є, але не точно. Не точно. Є перша пристрілка. Крила Донбасу апелюють щодо гри рукою. Чи буде перегляд ВАР, бо з нашої позиції не було видно. Перший удар. Перший удар в ствір воріт від Крил Донбасу. Це дуже добре. Значить, команда огризається. Команда номер 4 наш. Як ми бачимо зараз під час гри Корович з Мальцевим помінялися трошки місцями. Гол! І це гол! Тільки я заговорив якраз за Мальцева і Коровича, і от вони навчуються номер 4 наш. Як ми бачимо зараз під час гри Корович з Мальцевим поміняв. Удар Крушельницький. І удар. І який красень гол! Просто красень гол від Крушельницького зі штрафного. Абсолютно не потрібний удар Крушельницький. Зараз немає повноцінних замін, трошки, можливо, немає складу, але дивіться, 3 в 2. Знову вихід в 3 в 2. І тут тільки гра воротаря команди. І перше перехоплення знову. І чи буде пас? Чи буде пас? Так. Але такий прикрий момент Коровича, він рухається з м'ячем, чи буде удар? Ні, пас, який розумний пас на Романова. Знову у Романова трошки не вийшло, але тут варто сказати, що передача в атаці СМУ з правий фланг. Чи буде удар? Удар, такий футзальний удар від номера 13. І от є момент для удару, номер 7. Непоганий удар, але поки що не вдається. Перехоплення, дивіться, яке перехоплення. Знову Карпенко. І побачив, що воротар вийшов з воріт, спробував ударити. Але побачимо, як відреагує СМУ. Романов з м'ячем. Чудова передача, але трошечки за спину вийшла вона гравцю команди. В центрі поля рухається команда. Передача загострююча. Удар! Удар від Романова і потягнув воротар. І номер 6 Бабушкін вийшов з...
В атаці СМУ знову удар. Небезпечний удар, хоча й не точний. Діях і в захисних, хоча формально ми бачимо, що він грає в правому фланзі захисту. А ось зараз перехоплення у Крил Донбасу непогане. Номер 7 рухається з м'ячем, удар і гол! Забиває Карпенко Микола. Абсолютно заслужено в сьогоднішньому матчі він забиває. Це його діях і в захисних, хоча формально ми бачимо, що він грає в правому фланзі захисту. А ось зараз перехоплення у Крил Донбасу непогано. Знову з м'ячем номер 2. Хто це у нас? Це у нас Жорницький, який тільки вийшов на поле, свіженький. Знову пресинг і номер 2. У який щільний удар. Браво, браво. Кутовий. Кутовий. Зараз буде подача. Подача на номер 10. І удар. І рикошет, який неприємний, але зміг зреагувати. Зміг зреагувати Ільницький. У них більшість атак з правого флангу, але дивіться, що відбувається. Відбувається контратака, контрвипад. Номер 10 з м'ячем вирішив чомусь грати чисто на себе. І дивіться, 4 гравці. Контратака. І що вибере Корович? Корович вибирає пас. І це буде удар. Дуже прицільний удар від задніпрянця. Подача. Навіть удар. Це навіть був більше удар. І такий, знаєте, неприємний удар. Для голу вже видно був епізод. Зараз були фоли проти номера 21, але залишається з м'ячем команда Крила Донбасу. Відкотив епізод суддя, звичайно, абсолютно справедливо. Також жовту картку отримує, здається, у нас Мальцев, якщо я правильно помітив, кому дає в першому таймі. Чи вийде це у Мельника? Хороший удар. Відзначаємо Мельника, вже другий стандарт в його виконанні. Побачимо, як розіграють цей стандарт. Удар від Мізюка низом. Низом дуже цікавий такий удар в стилі Мессі. Ви знаєте, залишається з м'ячем номер 10 задніпрянець. Віддає на номер 17. Чи буде удар? Так, є удар, дуже непоганий удар в дев'ятку. Голкіпер сьогодні на висоті. Намагається відібрати. Через центр виходять Крила Донбасу. Знову не виходить. Не виходить, тому що була гра рукою. Гра, яка трошки пізніше включиться в цю гру. А зараз, дивіться, який цікавий навіс, який міг стати голом. Партнера в центрі мало не втратив м'яч, але от бачите, так до кінця дограє епізод, не дає м'ячу повністю пройти команді. І Крушельницький з м'ячем. Що він зробить? Він зробить удар, і це гол! Просто, просто більярдний удар від Крушельницького. В центрі мало не втратив м'яч, але от бачите, так до кінця дограє епізод, не дає м'ячу повністю пройти команді. І Крушельницький.
Мені здається, за відпрацювання, але не факт. Там була така метушня трошечки. Зараз жовта картка. Жовта картка для Крил Донбасу і отримує її номер 21. Також виходить на поле Мончко. На нього, до речі, йде подача, але Задніпрянець першим дотиком до м'яча просто кладе м'яч в кут. <laughs> Святкує в стилі Кріштіану. <laughs> Також виходить на поле Мончко. На нього, до речі, йде подача. Їх немає. І трошечки підсіла команда, а свіжі заміни. Ну, Крушельницький з м'ячем, знову удар хвилин. Тому такий у них стиль, бачите, номер 11 з м'ячем, передача, і Задніпрянець просто не зміг вивернути ногу, хоча Макович нам продовжує, вірніше, атакувати. Бачите, заплутався вже язик трошки, <laughs> хто вийшов на поле, хто продовжує атакувати. Задніпрянський виходить яким переможцем з цієї дуелі. Знову удар. Непоганий м'яч. Зараз Гаврилюк переводить направо. Удар і, бачите, один одному завадили обидва гравці, але мені подобається, що у Крил він усюди. От, це сьогодні про Коровича можна сказати, але трошечки все ж таки під кінець наївся, не міняють цього гравця. Зараз спроба удару у Крил Донбасу по центру воріт. І на цьому фінал нашого матчу. Рахунок 4.